Друзі, багато хто питає, як я ходжу. Є і прості коментарі, і є, що люди зляться. Тому вибачайте, якщо вам не подобається, як я ходжу. Я після роботи отак виходжу гуляти з собакою. І кілометрів 3, іноді 5 я йду, бо у мене отакі дороги, отакий сам пісок. Так що отак я йду, і ще несу палку, і отак я газую по піску. І ще іноді я отак іду по полю. Але зараз трава вже суха і мох навіть тріщить, то вона колиться. Іноді отак іду по мху, який також тріщить. А коли на вулиці дуже спекотно, то я ходжу по голкам і шишкам. Отак. І там, де всі зйомки в лісі, я ходжу по шишкам. Немає іншої такої стихії, яка може прям зняти всю інформацію, заземлити, відправити у центр землі і потім повернути тобі назад енергію. Бо вогонь просто вижигає все, спалює і нічого не залишається. Вода уносить все, воздух взагалі з цим не робить. Тому земля – це найсильніший цілитель, найсильніша стихія, яка допомагає людям і людям, які працюють з людьми, і відьмам, магам, заземлитися. Взагалі, ось вам зараз покажу найдієвіший спосіб заземління – це треба просто отак стати і відчувати, наче з ваших ніг виростає коріння, і воно доходить до середини землі. І підняти отак руки. Оце прообраз дерева. І чувствувати, як промінчики сонця торкаються ваших віточок, листочків і так далі. І проводити цю енергію донизу, а нижню із коренів брати доверху. Це стандартна така медитація, яку люди сили використовують для зв'язку з усім і для того, щоб скинути багато інформації. Ви ж, напевно, чули, що для того, щоб робити з людьми, треба знати, як то все збрасувати. Отак я ходжу кожного дня, іноді по 2, по 3 години, по-різному буває. Але без цього я жити не можу. Тому дякую за питання. Вибачайте, що я вас дратую, але я дуже намагаюсь увесь свій вільний час вам давати якусь корисну інформацію.